Колеги, вітання! Я В'юнник Олександр, менеджер з технічної підтримки продуктів компанії BASF на ріпаку, соняшнику та цукрових буряках. Якщо ж господарство для себе в пріоритет ставить фунгіцидний захист ріпаку як основою його технологій, то для таких господарств ми пропонуємо Альтерно. І Альтерно буде вибором саме цих господарств, тому що препарат складається з двох діючих речовин, обоє це повноцінні фунгіциди, метконазол та піраклостробін. При цьому метконазол володіє здатністю до морфорегуляції, причому з доведеним впливом на розвиток кореневої системи. Що вже й було сказано, це покращене споживання азоту та вологи, як наслідок покращений загальний стан та стійкість до стресових умов, які можуть у нас виникати в майбутньому. Норма продукту при цьому складає всього-навсього 0,5 літрів на гектар. Саме для раннього весняного відновлення 0,5 літрів на гектар буде абсолютно достатньо. Тому препарат за такої норми буде високоефективним і поєднання метконазолу та піраклостробіну буде достатнім для контролю ранньовесняних хвороб і продовження контролю того ж самого фомозу та впливу на циліндроспоріоз та інших хвороб, які можуть бути в посівах ріпаку. Окреслюючи використання морфорегуляторів, також зазначу, що не забувайте використовувати, контролювати та проводити моніторинг поширення шкідників у ваших посівах. Тож варто вчергове переглянути чашки-ловушки і за потреби виконати захисні дії. В сьогоднішніх умовах, коли в нас відновлення вегетації тільки розпочалося, вегетативної маси ще небагато, поширення шкідника відбувається досить, як то кажуть, розмірено. За таких умов достатнім буде використання піретроїдів, зокрема фастаку в нормі 100 грамів на гектар. Уже за більш інтенсивного розвитку вегетативної маси, збільшення, підвищення температур, вже буде дійсно більш ефективне використання продуктів з більш системною та тривалою дією. Також не забуваємо про використання бору. Колеги, дякую, що були з нами. Успіхів вам усім, миру нам усім і до побачення. До нових зустрічей.
BASF. We create chemistry.